Вона пережила двох своїх онуків та двох правнуків. У США померла найстарша представниця президентської династії та вдова Роберта Кеннеді – Етель Кеннеді. Докладніше далі. У четвер, десятого жовтня, у віці дев'яноста шести років померла вдова сенатора та генпрокурора США Роберта Кеннеді, молодшого брата тридцять п'ятого президента штатів Джона Кеннеді. Про смерть правозахисниці Етель Кеннеді повідомив її онук, колишній конгресмен Джо Кеннеді третій, у своєму обліковому записі в мережі X. Він розповів, що вона померла від ускладнень, пов'язаних з інсультом, перенесеним минулого тижня. Поряд із роботою у сфері соціальної справедливості та прав людини, вона залишила по собі дев'ять дітей, тридцять чотири онука та двадцять чотири правнука, а також численних племінниць і племінників. Онук нагадав, що покійна була побожною католичкою і щодня причащалася, і додав, що після смерті вона воз'єдналася з любов'ю всього свого життя Робертом Кеннеді. Етель народилася у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в Чикаго в родині бізнесмена, заступника Great Lakes Carbon Corporation Джона Скейкеля. У сорок п'ятому році вона почала навчатися у коледжі Манхеттенвіль, де познайомилася з сестрою свого майбутнього чоловіка. За вісімнадцять років шлюбу з Робертом Кеннеді у них народилося одинадцять дітей. Ще до заміжжя Етель почала займатися політикою, тому не дивно, що у шістдесят третьому році, коли було вбито президента Джона Кеннеді, вона допомагала Роберту обратися до Сенату США, а потім у шістдесят восьмому році працювала у його штабі, коли чоловік балотувався на пост президента. У червні того ж року Роберта вбили. Після того вона заснувала організацію Robert F. Kennedy Human Rights Organization, яка спеціалізується на захисті прав людини. Етель Кеннеді, яка з того часу так і не вийшла заміж, пережила двох своїх синів. Її син Девід помер у двадцять вісім років від передозування наркотиків, а син Майкл через тринадцять років під час катання на лижах. У чотирнадцятому році президент США Барак Обама нагородив Етель Кеннеді найвищою цивільною нагородою – золотою медаллю Конгресу США. Fox News зазначає, що смерть Етель сталася в момент розколу сім'ї Кеннеді. Роберт Кеннеді-молодший підтримав колишнього президента Трампа. Це викликало гнів його братів та сестер, а також інших членів родини, які підтримують Камалу Гарріс. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.